України. другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Мукачево. Мукачівський міський суд Закарпатської області, головуючий судді Носова секретаря за участю представника позивача <clears throat> за первісним та відповідача за зустрічним позовом Михайлишина. Представника відповідача за первісним та позивача за зустрічним позовом Петричка, третьої особи Петричка, розглянувши відкритому судовому залі цивільну справу за позовом представника ПАТ «Візбанк Швед» до Петричка про звернення стягнення на предмет іпотеки встановив. В провадженні Мукачівського міського районного суду знаходиться цивільна справа за позовом представника ПАТ «Візбанк Швед» до Петричко про звернення стягнення на предмет іпотеки. Представник відповідача Ракушин в судовому засіданні заявив клопотання про залучення якості третьої особи Стинич, яке мотивував тим, що дана особа приймала дольову участь в будівництві предмету іпотеки. В судовому засіданні представник позивача Михайлишин заперечив щодо заявленого клопотання за його безпідставність. Вислухавши думку сторін, дослідивши матеріали справи, суд прийшов до наступного. У відповідності з вимогами статті тридцять п'ять Ц П К України третя особа, що не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, може бути залучена до участі в справі, якщо рішення в справі може вплинути на їх права та обов'язки щодо однієї з сторін. Вступ у справу третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо не тягне за собою розгляду справи спочатку. Враховуючи вище викладене та те, що відповідно до свідоцтва права власності на нерухоме майно єдиним власником предмету іпотеки є Петричко, суд приходить до висновку, що рішення по справі не може вплинути на права та обов'язки Стинича, тому в задоволенні клопотання необхідно відмовити. Керуючись статтями тридцять п'ять, двісті десять Ц П К України, суд ухвалив відмовити задоволення клопотання представника відповідача за первісним та позивача з зустрічним позовом Ракушинця про залучення в якості третьої особи Стинич. Ухвала остаточно оскарження не підлягає. Суддя Мукачівського міського районного суду Носов підпис. Прошу всіх присісти. Судове засідання оголошується продовженим. Є якісь заяви, клопотання у сторін до початку розгляду справи? Представники вас?
Немає, ваша честь.
У вас є?
Тоді у нас буде клопотання, враховуючи те, що тільки в сьогоднішньому судовому засіданні об'єднали зустрічний позов з первісним для надання можливості всім учасникам підготувати заперечення до позову, зокрема залученій особі Петричко Віктору Вікторовичу, то просимо відкласти розгляд справи і врахувати інтереси всіх учасників провадження.
Ваша думка, третя особа.
Не заперечую.
Ви не знайомі з матеріалами?
Не до кінця.
Не до кінця. Ваша думка.
Ваша честь, ми заперечуємо у зв'язку з тим, що дана справа розглядається вже дуже давно, з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року дана справа. Ну, по міркам дуже давно. Е, Тому, ваша честь, представники вже давно беруть участь, третя особа, четверте засідання, тому мали повно часу для ознайомлення з матеріалами справи. Е, Звертаємо увагу суду, що а, я вважаю, що сторони зловживають своїми процесуальними правами, тому, ваша честь, просимо відхилити дане клопотання і розглядати справу по суті.
Вислух.
Зустрічний позов об'єднаний тільки в сьогоднішньому судовому засіданні.
Ну, я розумію.
Та що?
З урахуванням вище наведеного щодо заявленого клопотання суд ухвалив відповідно до статті двадцять сім Цивільного процесуального кодексу України, це право третьої особи на ознайомлення, в тому числі з зустрічним позовом та підготовки, суд ухвалив розгляд справи відкласти. Судове засідання оголошується закритим. Давайте погодимо.